Привіт, ти на NewsRoom. Не забудь поставити вподобайку і підписатися на нас на всіх платформах. Посилання традиційно є в описі до цього відео. Якщо є бажання, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Трамп сьогодні все ж таки зустрінеться із Зеленським. Президент України Володимир Зеленський та кандидат в президенти Сполучених Штатів Америки від Республіканської партії Дональд Трамп мають зустрітися сьогодні, двадцять сьомого вересня. Це відбудеться у Нью-Йорку. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на американське видання ен бі сі News та Twitter аккаунт X кореспондента «Голосу Америки» Михайла Комадовського. За словами Трампа, під час прес-конференції зустріч відбудеться у нью-йоркському хмарочосі Трамп Тауер. Вона планується на дев'яту сорок п'ять за місцевим часом, це шістнадцята сорок п'ять за Києвом. Журналіст оприлюднив у мережі заяву колишнього президента Штатів у четвер щодо даної зустрічі із Зеленським. За словами Трампа, ініціатива щодо зустрічі була від президента України, і він на неї погодився. Президент Зеленський попросив зустрітися зі мною, і я зустрінуся з ним завтра вранці близько дев'ятої сорок п'ять у Трамп Тауер. Цитує Трампа кореспондент.
As you know, uh, President Zelensky has asked to meet with me, and I will be meeting with him tomorrow morning at around nine forty-five in Trump Tower. And it's a shame what's happening in Ukraine. So many deaths, so much destruction. It's a horrible thing. And
Зустріч була під сумнівом. Варто зауважити, що раніше оглядачі висловлювали сумніви щодо можливості зустрічі Трампа та Зеленського, який з понеділка, нагадаю, перебуває у Сполучених Штатах Америки з офіційним візитом. Так, український президент під час зустрічі у четвер вже представив американському колезі Джо Байдену та віце-президентці США та кандидатці на пост глави держави Камалі Гарріс план перемоги України. При цьому Зеленський раніше озвучував наміри показати відповідну ініціативу і Трампу. Разом з тим, на тлі візиту президента України до Штатів пролунали неоднозначні заяви від Трампа щодо самого Зеленського та стосовно війни ер еф проти України. За ініціативи республіканців відбувся скандал навколо візиту українського президента на завод у Пенсильванії, де на зустрічі не було представників республіканців. На цьому підприємстві виготовляються артилерійські снаряди для Збройних сил України. Представники Республіканської партії США у Конгресі також ініціювали розслідування щодо можливого втручання у вибори. Натомість у Білому домі вже відреагували на скандал. Так, речниця Білого дому Карін Жан-П'єр зазначила двадцять шостого вересня, що незадовго до приїзду до Пенсильванії Зеленський відвідав штат Юта з губернатором-республіканцем. Того разу ніхто не починав розслідувань стосовно втручань у вибори Сполучених Штатів Америки. Також напарник Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс, розкритикував допомогу США Україні. Додам, що спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив представникам ЗМІ, що не зустрінеться із Зеленським, пояснивши це тим, що через зайнятість не зміг запланувати зустріч.
Водночас кандидат у президенти США Дональд Трамп опублікував лист, в якому український лідер Володимир Зеленський просив про зустріч з ним. Текст листа політик оприлюднив на своїй сторінці у соцмережі. Водночас Трамп не написав реакцію на цей лист. Дорогі Дональде, сподіваюся, у вас все добре. Я пригадую нашу нещодавну телефонну розмову, вона була дуже приємною. Усі ми в Україні хочемо, щоб ця війна закінчилася справедливим миром. І ми знаємо, що без Америки цього неможливо досягти. От чому ми повинні прагнути зрозуміти один одного і залишатися в тісному контакті, розпочав Зеленський своє звернення до Трампа. Глава держави нагадав, що кілька днів тому Україна просила про зустріч з кандидатом у президенти США. За словами Зеленського, він хотів би почути думки Трампа з перших уст. Ви знаєте, що я завжди з великою повагою ставлюся до всього, що пов'язано з вами. І так воно і має бути. Я можу бути в Нью-Йорку в п'ятницю, і це було б гарним часом для зустрічі. Я вважаю, що для нас важливо мати особистий контакт і розуміти один одного на всі сто відсотків. Дайте мені знати, якщо ви будете в цей час у місті. Я б дуже хотів, щоб наша зустріч відбулася, як частина наших зусиль, спрямованих на те, щоб допомогти нам закінчити цю війну у справедливий спосіб. З повагою, Володимир, додав президент України. На цьому поки що все. Не забудьте нас підписатись, підтримати гривнею, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Побачимось на NewsRoom. Слава Україні!